Усім привіт! Я вітаю вас на другій частині лекції з фармакології засобів, які впливають на сечостатеву систему. І перші засоби, про які ми з вами поговоримо, це ті засоби, які впливають на міометрій. І перший препарат, він у нас підвищує скоротливість міометрію, це окситоцин. Власне, це наш внутрішній гормон, який продукується в гіпоталамусі, накопичується в гіпофізі, і на останніх строках вагітності вагітна матка стає до нього чутливою. В міометрії є рецептори до окситоцину, які якраз таки будуть фармакологічною мішенню цього лікарського засобу, і активація їх окситоцином призводить до збільшення внутрішньоклітинного рівня кальцію, що призводить до м'язового скорочення. Окситоцин ми використовуємо для індукції пологів, для прискорення пологів, тобто в умовах слабкої пологової діяльності. Також ми можемо вводити окситоцин в третьому періоді пологів після народження плаценти, так, тобто щоб зменшити крововтрату з місця плаценти, при атонії матки та атонічних кровотечах. Власне, в чому небезпека атонічних кровотеч? Щоб ця кровотеча зупинилася, необхідно, щоб скоротився міометрій. Якщо цього скорочення не відбудеться, жінка може померти від крововтрати. З побічних ефектів окситоцину буде гіпертонус та розрив матки, тахіаритмія, ішемія міокарда. Окситоцин може давати схожі ефекти на вазопресин, тобто збільшувати реабсорбцію води, і це призводить до водної інтоксикації, яка може супроводжуватися нудотою, блювотою, підвищенням артеріального тиску та судомами. Окситоцин має протипоказання до застосування, і ці протипоказання, власне, є протипоказаннями до природних пологів. Тобто, коли пологи неможливі природнім шляхом, неможливе використання окситоцину. Що може бути прикладом? Наприклад, неправильне положення плода в матці, випадіння частин плода, так, наприклад, ніжка, ручка. Далі, що ще може бути? Вже не перші пологи, і вже не перші пологи, які проходили шляхом кесаревого розтину. Відповідно, великий рубець на матці може бути причиною її розриву на фоні введення окситоцину. Наступні засоби – це ті, що також збільшують скоротливість міометрію, але вони ще мають додатковий ефект – це дозрівання шийки матки, так? Тобто її розкриття в умовах пологів. І у нас виділяють два препарати – це динопрост, це простагландин F2-альфа, і динопростон, це простагландин Е2. На матку вони мають абсолютно ідентичні ефекти, але ці препарати мають ще й системну дію, і ця системна дія буде трошечки відрізнятися.
Власне, механізм дії – це стимуляція простагландинових рецепторів, розм'якшення дозрівання шийки матки, скоротлива діяльність міометрію підвищується. І що дуже важливо тут зазначити, що міометрій чутливий до простагландинів у будь-якому терміні вагітності у порівнянні з окситоцином, який діє тільки в останні тижні перебігання вагітності. І, власне, у цих препаратів розширюється трошечки спектр показань. Цими препаратами ми можемо проводити медикаментозний аборт, пізній аборт, тобто який проводиться у другому триместрі, і також індукція пологів. З побічних ефектів – нудота, блювота, діарея, головний біль, лихоманка, тахікардія. Але от щодо бронхоспазму, тут дуже важливо запам'ятати, що саме динопрост провокує звуження бронхів, а динопростон їх розширює. Власне, якщо жінці з бронхіальною астмою необхідно переривання вагітності або індукція пологів, ми в неї все ж таки маємо використати препарати динопростон. Шлях введення, до речі, динопростону інтравагінальний, і він випускається відповідно в таких лікарських формах, як вагінальний гель, песарії, вагінальні таблетки, і є ще така більш новітня форма – це інтравагінальна терапевтична система, дію якої ви зараз бачите на відео. Тобто вона вводиться в піхву жінки, так, вставляється біля шийки матки. Проводити цю процедуру, власне, може тільки акушерка або акушер-гінеколог. І з цією терапевтичною системою жінка залишається до 24 годин. Власне, буде все залежати від швидкості дозрівання її шийки матки і готовності до пологів. Після введення усіх цих лікарських форм інтравагінально жінка має знаходитися в положенні лежачи певний час від 30 хвилин до 2 годин, щоб препарат подіяв повноцінно. Наступна група – це препарати, що збільшують саме тонус міометрію, тобто не скоротливість, а тонус. І це є препарати маткових ріжків, ергометрину, малеат, ерготал та ерготамін, і синтетичні засоби котарнін. Хто такі маткові ріжки? Це, по факту, паразити, паразитуючі гриби, скажімо так, які оселяються на пшениці. І, власне, алкалоїди цих ріжків володіють такою дією, стимулюючою на міометрій. Оскільки ці препарати здатні підвищувати саме тонус міометрію, ми їх використовуємо в умовах маткової кровотечі. Тобто цими препаратами ми ніколи не індукуємо пологи, не прискорюємо пологи, не стимулюємо пологову діяльність, ми використовуємо їх тільки для зупинки маткової кровотечі. В принципі, після народження дитини ми можемо використати їх для прискорення інволюції матки, так, тобто, власне, повернення її до її фізіологічного розміру до вагітності. І, власне, і це все. Тому що стимуляція пологів матковими ріжками може призвести до розриву матки, може призвести до внутрішньоутробної загибелі плода. З побічних ефектів це нудота, блювота, тахікардія, отруєння алкалоїдами маткових ріжків називається ерготизм. Засоби, які знижують тонус міометрію, вони називаються токолітики, і, власне, процедура, яка проводиться для зниження тонусу міометрію, вона називається токоліз. І які препарати у нас входять в цю групу? Це вже відомі вам препарати, це бета-2 агоністи або бета-2 адреноміметики, це фенотерол, сальбутамол і гініпрал. Ми знаємо, що бета-2 адренорецептори переважно локалізуються в бронхах, але велика кількість цих рецепторів є ще й в міометрії. Власне, стимуляція їх призводить до релаксації м'язів матки, що провокує токолітичний ефект. Далі, гестагени – це прогестерон, дюфастон, торинал. Власне, вони використовуються при загрозі переривання вагітності або при звичній недоношуваності вагітності, коли власних рівнів прогестерону мало. Далі, токоферол – це вітамін Е, так, який також у нас має таку токолітичну дію на міометрій, магнію сульфат і є ще препарат, який блокує рецептори до окситоцину, це атозибан. Щодо магнію сульфату, взагалі у нього дуже багато ефектів. Це і жовчогінний, і судинорозширювальний, і седативний, і протисудомний, і, власне, і токолітичний ефект. І в чому, який механізм дії, так, магнію сульфату? Він зменшує вивільнення ацетилхоліну з нервово-м'язових синапсів і пригнічує центральну нервову систему. Відповідно, магнезіальну терапію застосовують у пацієнток, у яких є прееклампсія і еклампсія, так, тобто або ризик виникнення судом, або вже судом. І також в комплексній терапії передчасних пологів. Засоби для пригнічення лактації. Щоб припинити лактацію, треба знизити рівні пролактину. Щоб знизити рівні пролактину, достатньо стимулювати дофамінові рецептори. Якщо пам'ятаєте, наприклад, для нейролептиків гіперпролактинемія була побічним ефектом, бо вони були блокаторами цих рецепторів. Відповідно, якщо ми використаємо препарати, які діють навпаки, ми будемо пригнічувати вивільнення пролактину. Це у нас такі препарати, як бромокриптин і каберголін. Бромокриптин ви могли бачити в препаратах, які використовують для лікування хвороби Паркінсона. Так? Тобто нівелюємо симптоматично дефіцит дофаміну в центральній нервовій системі, стимулюючи його рецептори.
Простатопротектори – препарати, які використовують для нормалізації стромально-епітеліальних зв'язків в передміхуровій залозі при її віковому морфогенезі. В більшості своїй в рамках використання простатопротекторів ми говоримо про профілактику або лікування аденоми передміхурової залози або доброякісної гіперплазії. Також можна використовувати при хронічному простатиті, простатодинії. Препарати, які входять в групу простатопротекторів, класифікуються за таким принципом. Це препарати гормональної терапії, це інгібітори 5-альфа-редуктази, альфа-1 адреноблокатори і фітопрепарати. Давайте поговоримо про інгібітори 5-альфа-редуктази. Це фермент, який перетворює тестостерон в дигідротестостерон, який, власне, є більш активною формою цих статевих гормонів. І це такі препарати, як фінастерид і дуастерид, і є ще препарат природного походження, це перміксон. Власне, пригнічення синтезу дигідротестостерону призводить до зменшення гіперплазії передміхурової залози. Також ці препарати ми можемо використовувати для лікування андрогенетичної алопеції, як у чоловіків, так і у жінок. Що може бути з побічних ефектів? Оскільки препарати чинять антиандрогенну дію, вони можуть провокувати такі ефекти, як імпотенція, зниження лібідо, порушення еякуляції, зменшення обсягу еякуляту, збільшення молочних залоз, зміну щільності їх тканин і висипання на шкірі. Альфа-1 адреноблокатори. Ми їх класифікуємо на неселективні альфа-1 адреноблокатори і уроселективні. Неселективні вони впливають на рецептори, які містяться в судинах і які містяться в передміхуровій залозі. Відповідно, ці препарати матимуть ефект на системний артеріальний тиск і, власне, на передміхурову залозу. Тому у пацієнтів, у яких є і артеріальна гіпертензія, і аденома простати, ми можемо використати ці препарати, впливаючи на обидва захворювання. І є уроселективні препарати. Альфа-1 адренорецептори, вони мають підтипи. Наприклад, альфа-1D рецептор, альфа-1А рецептор. І певна кількість цих рецепторів в більшості своїй локалізується саме в передміхуровій залозі, в капсулі, в передміхуровій частині уретри, і блокада цих рецепторів призводить до релаксації, так, релаксації капсули, релаксації простатичної частини уретри, що покращує сечовипускання. Так, тобто тут все ж таки препарати направлені на те, щоб покращувати сечовипускання. З побічних ефектів буде ортостатична гіпотензія, рефлекторна тахікардія, запаморочення, можлива сексуальна дисфункція. Власне, як лікувати еректильну дисфункцію? Не, звичайно, не те, що провокується альфа-1 адреноблокаторами, а в принципі. У нас доступно два препарати – це силденафіл та йохімбін. Силденафіл більш відомий нам під торговою назвою Віагра, і це препарат колись використовувався як гіпотензивний, але в нього помітили такий якби супутній або побічний ефект, який призводив до покращення еректильної функції у чоловіків. Який механізм дії посилює ефект оксиду азоту на гладенькі м'язи кавернозного тіла? Відповідно, туди заходить більше крові і ерекція покращується. Власне, діє препарат тільки при збудженні. Йохімбін має центральну дію і периферійну дію. Центральна дія його заключається в тому, що він є блокатором альфа-2 адренорецепторів, і він якби змінює статеву поведінку, активує її, покращує лібідо, а на периферії знову ж таки розширює судини статевого органа, чим покращується кровонаповнення його, відповідно покращується ерекція. Препарати для лікування гіперактивного сечового міхура. Власне, всі ви їх вже знаєте. Це препарати з групи холіноблокаторів, це препарат ботулотоксину і це бета-3 адреномімет. Селективні М-холіноблокатори, у яких дія переважно спрямована на детрузор, так, тобто м'яз сечового міхура, це оксибутинін, толтеродин і соліфенацин. Бета-3 адреноміметик у нас один поки що є для використання, це мірабегрон і ботулотоксин типу А. Що взагалі таке гіперактивний сечовий міхур? Це йде гіперактивність детрузора, яка не дозволяє сечовому міхуру наповнюватися повноцінно. Відповідно, вже маленькі порції сечі провокують позиви до сечовипускання, що дуже сильно погіршує якість життя пацієнта, призводить до дискомфорту. І, відповідно, лікування має, звичайно, починатися з поведінкової терапії, обмеження рідини, навчення себе ходити в туалет, наприклад, за графіком. Якщо ці методи не допомогли, ми підключаємо медикаментозну корекцію. Якщо ми говоримо за М-холіноблокатори, то, власне, побічні ефекти будуть, вони атропіноподібні, так, наприклад, сухість у роті, закрепи, можливе підвищення внутрішньоочного тиску, але вони не виражені, оскільки препарати все ж таки селективної дії. Для бета-3 адреноміметиків якихось глобальних побічних ефектів не помічено, може бути короткочасне підвищення артеріального тиску. І ботулотоксин типу А при локальному введенні в, власне, шийку сечового міхура не має взагалі ніяких системних побічних ефектів. Протиподагричні засоби. Що таке подагра? Подагра – це підвищення рівнів сечової кислоти і відкладання її в м'яких тканинах. Відповідно, клінічно подагра маніфестує з артриту плюсне-фалангового суглоба. Так? Тобто оцього суглоба великого пальця ноги, І, власне, ці болі достатньо сильні, інтенсивні, суглоб стає збільшеним в об'ємі, набряклим, гарячим, дуже часто подагра загострюється вночі або під ранок. І локалізація ураження, оця для першого плюснефалангового суглоба, вона являється типовою для подагри, тобто це прям її така специфічна ознака. І, власне, на що ми можемо впливати, на які ланки патогенезу подагри? Ми можемо блокувати фермент, який перетворює пурини в сечову кислоту. Це урикодепресивні засоби, алопуринол і фебуксостат. Урикодинамічні засоби – це ті, які спрямовані на те, щоб ця сечова кислота не реабсорбувалася в нирках і виводилася. Або якщо є конкременти з цієї сечової кислоти в нирках, щоб вони руйнувалися і також виводилися з сечею. Власне, на пригнічення реабсорбції сечової кислоти направлена дія етаміду, покращує розчинення оцих уратів уродан і руйнує конкременти, що містять сечову кислоту, уролесан. Це рослинний препарат. І у нас ще окремо виділяється така група препаратів, яка використовується для лікування гострого нападу подагри. Тут мають бути використані сильні протизапальні засоби, і це буде колхіцин та нестероїдні протизапальні. Що можемо з нестероїдних протизапальних використати? Наприклад, диклофенак натрію, мелоксикам, целекоксиб, кетопрофен, напроксен, німесулід. Поговоримо більш детально про препарати, які впливають на синтез сечової кислоти і є інгібіторами ксантин-оксидази. Це алопуринол і фебуксостат. Алопуринол – це препарат, який входить у вас в питання крок 1, тому ми, власне, на ньому зосередимося найбільше. Яка відмінність взагалі між алопуринолом і фебуксостатом? Фебуксостат є селективним інгібітором ксантин-оксидази, відповідно, його дія більш вибіркова, і він є більш новим препаратом і більш ефективним. Алопуринол має неселективну дію на ксантин-оксидазу. Треба зауважити, що якщо ми призначаємо алопуринол пацієнту з подагрою, це призначення буде достатньо довготривалим, так? Тобто він майже постійно має застосовувати алопуринол, і на початку лікування цим засобом можливе загострення симптомів подагри. Тому на початку лікування алопуринол ми маємо скомбінувати з нестероїдними протизапальними засобами. Далі, скажімо так, оцей рух сечової кислоти в м'яких тканинах припиниться, запальні процеси зупиняться, і ми можемо відмінити нестероїдні протизапальні засоби і просто продовжити алопуринол.
Ще для цих препаратів дуже характерна алергічні реакції на них, і, відповідно, дуже часто трапляються анафілактичні реакції, кропив'янка, важкі медикаментозні токсикодермії типу синдрому Стівенса-Джонсона і синдрому Лаєла. І з протипоказань для них буде порушення функції нирок, так, тобто важка ниркова недостатність і печінкова недостатність. Це було останнє питання з цієї теми. Дуже дякую вам за увагу. Якщо ви маєте будь-які питання, пишіть, будь ласка, в коментарі.